На Вінниччині налічують близько 5 тисяч історичних, археологічних та архітектурних пам'яток. Майже 70% останніх потребують реставрації. 10% архітектурних споруд знаходяться в аварійному стані. У минулому році з місцевого бюджету на ремонт визначних пам'яток області було виділено понад 4,5 мільйони гривень. Їх витратили на покращення стану монументів, присвячених Великій Вітчизняній війні. На реконструкцію ж архітектурних споруд кошти не виділяють. Вивчали ситуацію, що склалася, та шляхи виходу з неї учасники тематичного круглого столу. Він пройшов у приміщенні обласного краєзнавчого музею. За словами спеціалістів, останнім часом у Вінниці постала проблема самовільної перебудови історичних будівель, адже в них відсутня паспортизація.
Надзвичайно мало, особливо пам'яток архітектури паспортизовано. Державна програма паспортизації, яка була затверджена, вона абсолютно не фінансувалася. Притягнути тих людей до кримінальної відповідальності, тому що за нею передбачена і адміністративна, і кримінальна відповідальність за пошкодження, за руйнування пам'ятки, надзвичайно важко, тому що немає паспорта, не можна доказати, що ця пам'ятка мала такий вигляд, а не такий, як вона зараз має.